Брати і сестри, прочитаємо текст, який записаний Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, читаємо п'ятнадцятий вірш, чотирнадцять п'ятнадцять. Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому. Амінь». Займайте, будь ласка, місця. Ми сьогодні далі будемо продовжувати роздумувати і дивитися на нашого Господа Ісуса Христа. Ісуса Христа як нашого Царя, як нашого Пана, керівника нашого життя. І я коротенько ще зупинюся, після чого ми будемо молитися, будемо звертатися до Нього. Так, на протязі всіх віків, на протязі століть, тисячоліть на цій землі появлялися різні люди. Царі, монархи, президенти. Вони відзначалися чимось особливим на цій землі. Хтось відзначався якоюсь владою, силою, хтось мудрістю, хтось красотою, величчю своєю. Також на цій землі була одна людина, яка не відзначилась якоюсь зовнішньою красотою, не відзначилась якоюсь величчю особливою людською, але відзначилась тим, що він чинив на цій землі, тим, що він вчинив і зробив, і про нього говорять вже понад дві тисячі років. Це Ісус Христос, наш Господь. Свого часу Він, ходячи, в'їжджаючи в Єрусалим, його зустрічали святково. Це для них, для них, для людей того часу було торжеством, свято. Але вони не знали, що їх чекає в майбутньому. Вони не розуміли, що їх чекає через деякий час. Вони думали, що да, той, хто в'їжджає до них в Єрусалим на ослі, е, на ослі, він змінить їхнє життя. І як піді мною, переді мною було підкреслено, вони очікували, що він змінить їхній устрій життя, дасть їм життя добре на цій землі, дасть, дасть їм достатку хліба, дасть їм мир в державі. Вони чекали такого Ісуса Христа. Вони не чекали Ісуса Христа такого, як Він себе представив їм. Вони не чекали Ісуса Христа, вони не чекали такого царя, який піде і помирати за них. Вони не хотіли такого царя. Так, по сьогоднішній день люди не хочуть таких царів, які віддають за них життя. Люди чекають царів, які будуть їх забезпечувати. Люди чекають царів таких, які будуть їм догоджувати, які будуть забезпечувати або задовольняти їхні бажання, пожадливості. Так, люди шукають таких людей, щоб їм давали те, що вони хочуть. На жаль, прийде такий час. Прийде такий час, коли Бог дасть такого лідера в цей світ. Коли Він задовольнить бажання людей. Коли задовольнить пожадливості людей. Цей час буде страшний, цей час дуже буде скорбний і час буде дуже важкий. Це час великої скорботи. Коли люди отримують те, що вони хотіли, але то в час, коли вони будуть переносити великі муки. Тому, повертаючись до Ісуса Христа як Царя, як Царя Ізраїля, як Царя Всесвіту, ми знаходимо, що Він як Цар, Він був сильним або можновладним як у ділі і слові. Неодноразово це в книзі Біблії підтверджується в Євангеліях, показується, що Ісус Христос, Він був сильним, Він був владним, Він мав право, право на ті чи інші справи. І це Він підтверджував, це Він показував як у слові, так і в ділі. І неодноразово ми можемо побачити це на сторінках Слова Божого. Коли люди чули Його науку, вони дивувалися і говорили, Він говорить як можновладний, а як не, а як не ті книжники і е, фарисеї. Також, коли люди дивилися на Його діла, вони знову ж дивувалися. Вони розуміли, що такі діла ніхто не може робити на цій землі. Нікому із людей не дано е, робити таких діл, як робив Ісус Христос. Люди, коли бачили Його діла, вони приходили в страх і жах і славили Бога. Також вони, коли чули науку Його, також в страх приходили. Те, що Христос говорив, і свого часу одна із людей, із людей, це фарисей, коли прийшов до Ісуса Христа, Никодим, він сказав, ніхто таких чуд не може чинити, як ти чиниш, знаючи, що з ним Бог перебуває. Також ми знаходимо на сторінках Слова Божого, що люди, які прийшли його схватити, взяти, вони сказали, ніхто так не говорив і не, не говорить на цій землі, як цей чоловік.
Вони розуміли, що ця людина, вона є незвичайною. Так, Ісус Христос, коли приходили до Нього прокажені, прокажені, Він очищав, як цар. Коли приносили до Нього слабих, Він їх уздоровляв. Коли необхідно було вгамувати вітер море, Він це робив. Він наказував вітрам, Він наказував морю, і воно втихомирювалося. Це свідчило про те, що Він справжній цар. Цар Ісус Христос. Коли люди одержимі бачили Ісуса Христа, вони підходили до Нього, падали перед Ним, визнавали, що Він є Син Божий. І Христос наказував духам нечестивих, і вони покидали таких людей. Чому? По якій причині? Христос мав владу. Він мав право і Він мав силу. Христос як словом, також і ділом засвідчив, що Він справді Господар. Він той, хто говорить істину. Він той, хто говорить і робить так. Також Він підкоряє або йому кориться, кориться Всесвіт, тому що Він є Творець. У світлі цього, у світлі цих істин, читаючи слова Ісуса Христа, ми приходимо в тремтіння перед Ним. Що говорить Ісус Христос після свого Воскресіння? Читаємо ми, ми у Матвія двадцять восьмий розділ. Прислухаємося до слів Ісуса Христа, Царя. вісімнадцятий вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Після всього, що Він звершив на цій землі, постраждав, помер і воскрес із мертвих, Христос зустрічається зі своїми учнями і робить заяву. Дана мені всяка влада. Всяка влада як де? Як на небі, так і тут на землі. І я переконаний, я пересвідчився в чому? Що як я, також і кожен із нас має потребу пізнати цю істину. Пізнати силу, яку, яку дав нам Бог. Зрозуміти важливу істину, хто ми насправді є на цій землі, як Церква Христова. Ми в цьому відношенні маємо велику потребу, особливо в наш час, це розуміти.
Щоб нам піднятися вище всіх цих переживань, які є на сьогоднішній день. Щоб нам знайти спокій у ніг Ісуса Христа, розуміючи, що Йому дана всяка влада, як на небі і на землі. Про це апостол Павло й молиться, щоб ми могли пізнати цю силу, пізнати цю владу, яку дав нам Ісус Христос. Ми читаємо у посланні апостола Павла до церкви в Ефесі. Я не буду зачитувати повністю цей текст. Ми е, прочитаємо із двадцять першого вірша. Він якраз тут молиться, щоб Бог просвітив їхні очі, і вони зрозуміли, яку вони мають надію, яку вони мають силу, і що вони це збагнули і пізнали. Він каже з двадцятого вірша. Яку він, яку виявив він у Христі Ісусі, воскресивши з мертвих Його, посадивши на небі праворуч себе, вище усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. А вона його тіла, повня того, що все всім наповняє. Ісус Христос, Він вище понад усе. Але ще дуже важлива істина. Ісус Христос – голова тіла, голова церкви. Він є наш голова. Він керівник. Йому дано керувати церквою Христовою. Якщо Христос є наш голова, не, не те, що цар, каже, ще більше, Він наш голова, якому ми маємо підкоритися, ми маємо ним керуватися, і ми покликані, щоб виконувати на цій землі Його волю. Ми покликані не для того, щоб щось від Нього отримати. Ми покликані для того, щоб виконати те, те, до чого Він нас закликає. Ми, Він для цього і наш спас. І ще одну істину хочу підкреслити, що Він голова не тільки церкви. Ми читаємо у посланні апостола Павла до церкви в Колосах, другий розділ, десятий вірш. І ви маєте в нім повноту, а Він, тобто Христос, голова всякої влади і начальства.
Я думаю, що кожен із вас розуміє, що значить голова Ісус Христос всякої влади і начальства. Тому нам необхідно все-таки переглянути свої стосунки до всякої влади. Немає значення яка. Я не буду зараз коментувати, що до чого. Ми маємо зрозуміти одне, одну дуже важливу істину, що Ісус Христос Цар, Ісус Христос голова церкви, Ісус Христос голова всякої влади і начальства. Тому, що би не відбулося на цій землі, які би обставини не складалися в нашому житті, ми маємо одне розуміти, що Ісус Христос робить все нам на добро. Він робить так і робить для того, щоб в першу чергу ми розуміли, що наше життя на небесах, звідки ми чекаємо нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.